У Лозовій двадцять восьмого січня між загальноосвітніми навчальними закладами міста та селища Панютине відбулася інтелектуальна гра «Що, де, коли». Гра для старшокласників проходить традиційно кожного року у стінах навчально-виховного комплексу номер десять. Гравці у «Що, де, коли» повинні мати широкий світогляд, вміти швидко, оригінально думати. Може здатися, що для успішної гри обов'язково треба знати величезну кількість фактів, дат і подій. Але багато залежить від регулярних тренувань та вміння логічно мислити.
Визначається е, кращий із кращих е, гравець, визначається краща із кращих команд. Але іноді, як і в минулому році, е, краща команда була визначена, але все-таки була збірна команда міста Лозова, яка захищала честь на обласному етапі і війшла в призери.
Команда школи, яка виграє перше місце і підтвердить статус кращого інтелектуала, вирушить до Харкова на обласний етап. Цього року, як говорить Сергій Борисович, питання будуть дещо складнішого рівня, з різних сфер знань – міфологія, історія, географія, питання на логіку. Більшість з них не будуть пов'язані зі шкільною програмою.
Провожу уже игры с две тысячи седьмого года. Вот, у меня в школе э, свой клуб э, «Эрудит» называется. Вот, мы проводим игры. И в течение этих многих лет, и последние годы, вот, с две тысячи тринадцатого по две тысячи пятнадцатый, вот, на области команда моего клуба «Эрудит» заняла второе место, а по городу первое. По сравнению с тем годом, я буду сказать, вот я сейчас бегло просмотрел, вопросы мне дали, Наталья Николаевна, то есть вопросы намного посложнее по сравнению с тем годом.
Помогает развиваться в разных направлениях.
Но эта игра развивает нас коммуникабельность, способность общаться. Мы узнаем учеников, ну, мы узнаем друг друга лучше, узнаем интеллектуальные возможности себя, развиваем.
Перед початком змагання на кращу ерудованість всім учасникам побажали, щоб у цій грі вони були не суперниками, а друзями. Гра ділиться на три тури, у кожному з яких по п'ять запитань. На кожну відповідь дається одна хвилина, щоб подумати і дати правильну відповідь.
Ну, чудовище, обитавшее в лабиринте на острове Крит. Может, скажете хором, как Минотавр, да, это правильно, да, это правильно. Вот, захлопали все. Вот, скажите мне, пожалуйста, как переводится слово «ангел»?
Пожалуйста, времечко. В тысяча девятьсот двадцать шестом и в тысяча девятьсот сорок восьмом, сорок восьмом годах Германия была наказана за развязывание войн. Так же, как когда-то была наказана Спарта. А теперь за минуту мне скажите, пожалуйста, что это за наказание? Времечко пошло.
Гравці кажуть, що питання були різного рівня складності, які змушували напружувати мізки.
Легкие были вопросы на логику, а сложные были из мифологии и из истории, например, которые про наказание за воровство в России, там, ну и мифология разная. Да.
Ну, легким, наверное, был вопрос о э, сумме чисел на рулетке шестьсот шестьдесят два. Вот. А тяжелым, э, как ни странно, был вопрос о рекорде э, школьников в девяностом году. Вот, наверное, такой самый, ну, как ни странно, для меня был тяжелый.
Художник краєзнавчого музею, член журі Артур Савран також брав активну участь у грі, задаючи додаткові питання. За швидку та правильну відповідь він подарував кращому знавцю власну книгу.
Этими наукообразными словечками скрывается пословица. Индетерминированное судорожное сокращение диафрагмы с короткими выдохами через рот является перманентным атрибутом личности с неадекватным восприятием окружающей действительности. Совершенно верно. Смех без причины.
Все, поаплодировали.
Спасибо за внимание.
Після закінчення гри провели церемонію нагородження. Учасники «Що, де, коли» за активну участь отримали дипломи, а призові місця поділилися наступним чином. Третє місце у грі «Що, де, коли» розділили між двома школами – ЗОШ номер одинадцять та номер три. За перше та друге місце боролися команди ен ве ка номер десять та номер вісім. У третьому турі вони набрали однакову кількість балів, тому для них були задані додаткові питання. Таким чином, ен ве ка номер вісім, переможці минулого року, в цьогорічній грі зайняли друге місце, а кращими стала команда десятого ен ве ка. Далі на переможців чекає обласний етап інтелектуальної гри «Що, де, коли», на якому вони будуть захищати честь не тільки своєї школи, а й міста.
Питання були цікаві. Е, Виділити якесь одне не можу. Мені сподобалося питання про воду, тому що це з області хімії, точної науки. Е, Наша команда полюбляє цю гру, ми граємо вже не перший раз. Е, Вона, як ви вже знаєте, інтелектуальна, вона допомагає нам розвиватися, дізнатися більше е, про всі області науки.
Очень веселая игра на самом деле, такая азартная, я бы сказала даже. <laughs> Вот.
Получили массу удовольствия, потому что все игроки очень умные, достойные, и мы рады их побеждать. <laughs>